Чому погані речі трапляються з добрими людьми? Дорогі мої, таке питання часто задаємо собі, спостерігаючи, як хворіють на онкозахворювання маленькі діти, як біда трапляється з дорогою для нас людиною, яка, на нашу думку, на це зовсім не заслуговувала. А як часто бачимо, що й священники, які увесь час перебувають на молитві, важко хворіють і від важкої недуги помирають. Чому зло торкається добрих людей? Чому Господь це допускає? Спробуємо дати на це відповіді. Насамперед, дорогі мої, маємо розуміти, що існує звичайна дія злого духа. Йдеться про щоденні спокуси, якими диявол намагається звести людину, щоб вона перестала бути суб'єктом спасіння, щоб втратила будь-які шанси спастися в Бозі. Коли дияволу ця справа вдається, так би мовити, з першого разу, він зводить людину з праведної дороги на грішну, і його діло завершено. Але коли людина має духовний потенціал, веде праведне життя, у цьому випадку диявол не може збити людину з праведної дороги звичайнісінькою спокусою та легко звести її зі шляху спасіння. Тоді цей упалий ангел застосовує надзвичайну неприродну дію. Прикладом такої дії ми маємо історію праведного Йова. Йов відзначався справедливістю, усе життя намагався догодити Богові. Господь нагородив його за благочестя великими благами. Та диявол позаздрив Йову. Він став зводити наклеп перед Богом на праведного Йова. Та простягни лиш руку твою, і діткнешся всього його майна, побачиш, чи не лихословитиме тебе удвічі. Книга Йова один одинадцять. Бог же, щоби показатися всім, наскільки вірний йому Йов, та щоб навчити людей терпінню в їхніх стражданнях, дозволив дияволові відібрати в Йова все, що той мав. Але Йов залишився непохитним, не втрачав надії на Боже милосердя і лише прохав Бога засвідчити, що він терпить усе невинно.
Тому історія багатостраждального Йова вчить нас, що Бог посилає нещастя не тільки за гріхи. Іноді Господь посилає нещастя і праведникам для ще більшого утвердження у їх добрі, для осмислення диявола і для прославлення правди Божої. Пам'ятаємо історію сліпонародженого хлопчини, коли апостоли питали Христа: Господи, хто згрішив, він чи батьки його, що сліпим народився? Ісус відповість: ні він, ні батьки його, але щоби слава Божа на ньому виявилася. Таким чином, дорогі мої, диявол намагається зламати людину в надприродний спосіб, але без Божого допусту на це нічого не відбувається. Чому ж тоді Господь допускає такі речі? Цікаво нам про це. Бо хоче, щоб таким чином Він прославився в цій людині, щоб діла Божі виявилися на цій людині. Праведник живе вірою. І якщо в його життя приходить біда, якісь випробування, праведна людина приймає їх як волю Божу. Якщо Господь це допускає в моєму житті, я їх повинен прийняти. Нехай буде Твоя воля, Боже, а не моя. І ці випробування, можливо, послані мені Богом для мого загартування, зміцнення моєї віри, щоб Господня слава проявилася в мені. І при таких випадках ніколи не запитуймо Господа, чому, бо тоді будемо мати претензії до Бога, будемо нарікати на Нього. Краще запитуйте, для чого. І тоді почнемо розуміти, що не все гаразд так зі мною, напевно. Значить, Господь хоче очистити мене, наблизити мене до себе. На жаль, священники бувають останньою інстанцією в таких випадках, бо люди, коли трапляється біда, не замислюються над своїм духовним життям, а одразу звертаються за швидкою допомогою до ворожок.
Багато людей і до сьогодні шукають вирішення своїх проблем якимось магічним способом, щоб хтось відшептав, відлив, відстриг, готові любі гроші заплатити, тільки щоб самому нічого не робити, щоб хтось це зробив за них. Диявол завжди працює за схемою зраненої природи людини. Тобто болить, випив ліки, перестало боліти. У житті є біда, пішов до бабки, вона злила на віск, біда минула. Так робить грішна людина. Господь хоче, щоб ми жили праведним життям, в якому щодня на нас чекає духовна боротьба. Маємо щодня проходити випробування, терпіти певні труднощі, негаразди, але разом з тим наближатися до святості. Така людина не хоче покидати старий світ. І в цьому контексті вона вирішує свої проблеми в простий спосіб. А диявол тут як тут, перший стоїть на допомозі. Власне, тому і ті різні підшіптування, заливання, гадання на правду є дієвими. Та людина чує, має чітко усвідомлювати, куди вона йде за поміччю. Є два вибори. Або Господь, або диявол. Ну, щось посередині не буває. Це є маячня, коли говорять про білу магію. А як чинити, коли несподівано хтось із наших близьких спіткала недуга, яка з'явилася зненацька, і раптом лікарі розводять руками, не розуміючи, кажуть, що вони тут безсилі. Якщо ми помічаємо якийсь неприродний перебіг захворювання, дорогі мої, не біжіть до ворожки. Найперше зверніться до священника, до любого. А цей кожен, якщо не дасть ради, відправить до екзорциста. Священник-екзорцист може визначити, що хвороба має неприродний характер, і тут є втручання Злого Духа. Тоді отець здійснює оливопомазання та починає молитися, таким чином беручи ситуацію під контроль. Та хворий в міру своїх можливостей повинен співпрацювати зі священником, пустивши Бога в своє життя.
Коли мене просять про молитву, завжди кажу, що я не роблю тут чуда. Бог робить. Моїм завданням є тільки підготовити людину, щоби Бог міг в них діяти, а це свята тайна сповіді і причастя. І тоді уже Господь починає діяти у людині, зцілюючи її. З моєї практики екзорциста я е, часто помічав, що після молитов на уздоровлення відбувається своєрідне загострення хвороб. Але такий стан – це ознака початку зцілення. Так говорив про це отець покійний Василь Вороновський. А якщо, звернувшись до священника, стає зрозумілим, що хвороба не має надприроднього характеру, то в таких випадках рекомендується продовжувати лікування в традиційний спосіб, звернувшись за допомогою до лікарів. Але й тоді не варто забувати про молитву, яку вже молиться не священник-екзорцист. Маємо також розуміти, що у подоланні хвороби в такому випадку потрібна співучасть лікаря, який лікує, священника, який молиться за хвору людину, церкві в часі служби Божої, і самого хворого, який також перебуває в молитві, приймає святе причастя. Якщо ж людина бездієва, чекає спасіння з неба, нічого не роблячи сама, ну це просто фанатизм. Часто запитують: отче, порадьте, яку молитву варто промовляти у важких обставинах життя чи при важкій хворобі. Тут, дорогі мої, перш за все хотів би наголосити, що люди часто шукають помічних молитов при тій чи іншій потребі. Картинка, я не назву це іконою, бо ікона – це посвячена річ, в інтернеті не освячена. Доторкнися, напиши амінь, і все буде окей, все буде чудово. Так робити не слід, бо тоді молитві надаються якісь магічні властивості. От помолився саме цю молитву і буду здоровий. Ні, маємо розуміти, що молитва – це розмова з Богом, а не магічне заклинання. Але в особливо важких обставинах життя я особисто раджу молитися молитву, яку радив свого часу отець Піо. Це молитва на вервиці, молитва на вервиця на оздоровлення.
Або сорок раз Отче наш. Раджу молитися молитви з Псалтиря, дев'яностий, шістдесят сьомий. Але найосновнішим є перебування в контексті сакраментального життя. Сповідь, святе причастя, читання чи слухання Слова Божого. То тільки тоді ваша молитва буде мати силу, коли перебуватимете в стані Божої благодаті. Хочеться ридати, хочеться кричати, кричу, уже вкотре кричу на цю тему. І сказав змій жінці: ні, не умрете, але знає Бог, що того дня, коли ви з'їсте їх, розкриються очі ваші, і ви будете, як боги, що знають добро і зло. Буття три, чотири, п'ять. Привабливу картину намалював змій перед Євою, щоби відірвати людей від Бога. Спокусилася Єва, а за нею й Адам. Наслідки ми знаємо, страшні вони для людей. Та боротьба на тому не припинилася. Жадає сатана повністю оволодіти людиною, використовує для того сучасні методи комунікації і людську жагу до щастя. З примітивними, з тими, хто не хоче задумуватися і працювати над власним життям. Мусимо твердо знати, що примітивних людей не існує, але ми через власні бажання доводимо себе до таких станів. Він поступає примітивно, розсилає картинки з привабливими написами і пропонує: розійшли ще десятьом, і будеш здоровий, багатий, щасливий, а часом іще й шантажує, якщо не розійшлеш, то легке щастя. Не задумується людина, розсилає, Божі слова забуває. Не роби собі кумира і ніякого зображення того, що на небі вгорі і що на землі внизу, і що у воді нижче землі. Не поклоняйтеся їм і не служи їм, бо я, Господь Бог твій, Бог-ревнитель, що карає дітей за провину батьків до четвертого і третього покоління тих, які ненавидять мене. Виходу двадцять чотири п'ять. Здавалося би, що погано. Переслали добрі слова, які комусь можуть допомогти.
Сатана на таке наше несвідоме ставлення і розраховує, бо як тільки ми переслали, так відразу і послужили йому, бо його вказівку виконали, і поклонилися йому, бо схилилися душею до слів його, і кумира собі сотворили, бо очікуємо щастя не від Бога, а від якоїсь сили. А що далі? Далі плач і сльози, бо я Господь Бог твій, Бог ревнитель. Переслати невинну, на перший погляд, пропозицію, яка пропонує міфічне добро, не є невинною дією. В даному випадку це явний протест проти Бога. І відповідь від Бога не забариться. Хто пересилає, кайтеся, якомога швидше кайтеся, доки не прийшов час відплати. Так само і з вітанням, і з святами. На Великдень Пасхи яйця, і що нехай хай Пасха дарує, хай верба дасть здоров'я. Дорогі мої, хіба верба дає здоров'я? А де ж Бог тоді? Що Богові тоді робити? Отче Небесний, прости нам грішним, допоможи нам перестати бути слугами сатани і стати Твоїми свідомими слугами.
Що відбувається на небесах, коли ми молимося? Мені приснився сон, що я потрапив на небо, і зі мною поруч з'явився ангел, що супроводжувати мене і показати мені, що там є. Ми йшли поруч до тих пір, поки не прийшли до великого загалу, в якому було безліч ангелів. Мій ангел-хоронитель зупинився і сказав: «Ось це відділ отримання. Тут ми отримуємо всі петиції і прохання до Бога, які люди висловлюють під час своєї молитви». Я озирнувся навколо. Тут було дуже шумно і жваво, і навколо мене було повно ангелів, які сортували прохання, цілі стоси паперів, написані людьми з усіх куточків світу. Там були сувої, листи, папері і просто записочки. Опісля ми йшли по довгому коридорі до тих пір, поки не прийшли до другого відділу. І тоді ангел сказав мені: а тут відділ доставки і упаковки. Тут та Божа благодать і милість Господня, про яку просили люди, запаковується і відправляється їм. І я знову звернув увагу, що тут дуже багато народу, дуже жваво. Величезна кількість ангелів працювали в цьому відділі, тому що люди так багато всього просять і, відповідно, так багато всього готувалося до відправки на землю.
І нарешті, в самому кінці довгого коридору ми зупинилися перед дверима, які вели в малесеньку кімнату. Там, на мій превеликий подив, сидів лише один ангел, якому явно не було чим зайнятися. А це відділ подяк, тихо сказав мені мій друг ангел, злегка засмутившись. А як же так вийшло, що тут немає ніякої роботи? Запитав я. Це дуже сумно, зітхнув ангел. Після того, як люди отримують все те, про що вони просили, мало хто посилає подяку. А як же відправити свою подяку і від... повідомлення про те, що ти отримав Божу благодать? Запитав я. Дуже просто, відповів ангел, просто скажи: дякую, Господи. А за що слід людям направляти свої повідомлення в отриманні Божої благодаті? Запитав я. Якщо у тебе є їжа в холодильнику, одяг на тілі, дах над головою і місце, де спати, то ти багатший, ніж сімдесят п'ять процентів людей у всьому світі. Якщо у тебе є гроші в банку, гроші в твоєму гаманці та ще й дріб'язок в твоїй скарбниці, то ти вже увійшов у вісім процентів заможних людей цього світу. Якщо ти прокинувся сьогодні вранці і відчув себе здоровим, а не хворим, то явно щасливіший за тих багатьох, хто навіть не переживе сьогоднішній день. Якщо ти ніколи не зазнавав страху в бою, самотності тюремного ув'язнення, агонії тортур та мук голоду, то ти абсолютно точний обігнав сімсот мільйонів осіб у цьому світі. Якщо ти прийшов до своєї церкви і можеш молитися без там без страху переслідування, арешту, смертних катувань, то ти в вигіднішій позиції в порівнянні з трьома мільярдами людей у цьому світі. Якщо твої батьки все ще живі і все ще одружені, то ти дуже рідкісна людина. Якщо ти можеш йти з високо піднятою головою і посміхатися, то ти не відповідаєш нормі. Ти унікальний для всіх тим, хто знаходиться в сумніві в розпачі. Добре, а що тепер? Як мені почати? Запитав я. Якщо ти читаєш, слухаєш це послання, то ти вже отримав благословення, адже більш ніж два мільярди людей у світі, які взагалі не можуть ні слухати, ні читати.
Порахуй свої благословення, які ти отримав, і просто подякуй за них. Кому? У відділ подяк. Дякую тобі, Господи, за те, що ти даєш мені за усі благодаті і можливості поділитися цим посланням, і за те, що у світі є стільки прекрасних людей, з ким я можу цим поділитися.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!